Вітаю, шановні колеги. Шкодую, що я не можу долучитися до конференції в режимі реального часу. І сьогодні я хочу поділитися результатами, частковими результатами опитування, яке ми ось свіженьке провели в лабораторії у відділі соціальної психології особистості. Отже, здоровий спосіб життя українців під час війни, соціодемографічні відмінності. Дослідження здійснюється в межах державної наукової теми, і здоровий спосіб життя визначено як свідоме, відповідальне ставлення особистості до власного здоров'я з метою недопущення його погіршення або руйнування в умовах перебування під впливом гострого чи пролонгованого стресу, травми, кризи. Мета опитування загалом перевірити проявленість окремих аспектів реалізації стратегії промоції здорового способу життя для забезпечення конструктивних особистісних трансформацій осіб різного віку і статусу, стимуляції внутрішніх ресурсів особистості, що забезпечують підвищення рівня психологічного благополуччя шляхом актуалізації процесів самопідтримки, самовідновлення, збереження і покращення здоров'я, працездатності, подовження активного довголіття громадян України. Щодо організації, опитування здійснювалося за допомогою сервісу Google Forms з кінця вересня двадцять третього до середини січня двадцять четвертого року і охопило шістсот сорок два респонденти. Здійснено частотний аналіз результатів за блоком загальні соціодемографічні дані та окремими запитаннями блоку «Здоровий спосіб життя». Як ви розумієте, опитування було більш масштабним, але зараз представляю саме ці результати. Відповідно, блок перший продемонстрував розподіл респондентів за статтю, віком, освітою, родом занять, поточним місцем і станом проживання, рівнем доходу. Це і стало критерієм для сортування наших даних. <clears throat> Ну, от, власне, в статевому розрізі в нашій вибірці переважають чоловіки шістдесят відсотків, що, згодьтеся, доволі е, нетрадиційно для психологічної е, науки. Ми тішимося, насправді, таким е, результатом. Е, середній вік респондентів склав тридцять вісім років, половина вибірки – люди з повною вищою освітою, ще приблизно по двадцять відсотків мають незакінчену вищу чи середню спеціальну та повну середню освіту. Є представники із неповною середньою освітою та науковим ступенем.
Найбільша професійна представленість належить фахівцям з цивільної безпеки та соціальних і поведінкових наук. Географічно найбільша частина опитаних проживає в регіонах, віддалених від прифронтових зон, втім, які періодично можуть знаходитися під обстрілами. Ще значна частка респондентів, понад двадцять відсотків, мешкає у регіонах, наближених до лінії фронту. Найбільша кількість респондентів мають сім'ї, з них живуть у парах з дитиною або дітьми понад сорок відсотків, і суто в парі майже двадцять два відсотки. А наодинці проживає тринадцять цілих два десятих відсотка опитаних. А також щодо рівня доходу, свій дохід на місяць у порівнянні з середніми заробітними платами в Україні на двадцять третій рік оцінюють як тією чи іншою мірою низький шістдесят відсотків вибірки. За блоком два до аналізу взято питання, присвячені визначенню проявів здорового способу життя, його змісту та динаміки впродовж воєнного вторгнення. Отже, для з'ясування, наскільки здоровий спосіб життя взагалі є актуальним для українців, ми ставили питання, на вашу думку, які фактори наразі найбільше сприяють збереженню або відновленню вашого здоров'я? Ну, от бачимо, що згідно з ним респонденти найчастіше вказували саме варіанти спосіб життя та соціальне оточення. І якщо частота вибору варіанту спосіб життя була майже однорідною для усіх соціодемографічних категорій, то фактор соціального оточення для підтримання здоров'я рідше обирали найстарші респонденти, це вік шістдесят п'ять сімдесят сім років, ті, хто має науковий ступінь, і працівники галузі культури та мистецтва. Зі значним відривом надалі обиралися такі фактори здоров'я, як спадковість, якість медичних послуг, доступність медичних послуг, екологічна, епідемічна ситуація. Втім, вони теж є доволі вагомими. Цікаво, що найрідше за інших вказували фактори спадковості найстарші респонденти та особи з науковим ступенем. Ті ж, хто проживає за кордоном, мають схильність частіше вказувати фактори екологічної, епідемічної ситуації, а рідше спадковість. Тож можемо припустити, що майже стовідсотковий вибір фактору способу життя та соціального оточення для підтримання здоров'я пов'язаний із процесами усвідомлення, осмислення досвіду, пов'язаного з воєнними діями та супровідними ризиками.
Натомість із запитанням, чи вважаєте ви, що наразі загалом дотримуєтеся здорового способу життя, як ви його розумієте, тією чи іншою мірою погодилися понад половина респондентів. При цьому жінки, на відміну від чоловіків, воліли відповідати частіше радше так. І помірковане радше так також має тенденцію до збільшення із віком респондентів від майже двадцяти восьми відсотків у молоді до тридцяти восьми відсотків у людей похилого віку. І виявилося, що більш воно властиве особам з науковим ступенем, тим, хто мешкає за кордоном та у Києві та області, по сорок відсотків, представникам соціальних та поведінкових наук майже тридцять дев'ять відсотків, а впевненість у дотриманні свого З Ж відповіддю «так» найчастіше демонстрували ті, хто має саме високий дохід на місяць. Не впевнені, чи дотримуються З Ж майже чверть вибірки, це теж доволі великий відсоток. При цьому частота вибору відповіді важко відповісти зменшується із віком, можемо побачити, та із вищим рівнем освіти. Радше не дотримуються З Ж майже п'ятнадцять відсотків респондентів, так частіше відповідали ті, хто є жінками, військовослужбовці і ті, хто проживають зі співмешканцями або друзями. Зовсім не дотримуються З Ж тільки п'ять і два відсотки опитаних, та найчастіше такими виявлялися представники, зайняті у галузі культури, мистецтва, військові, мешканці прифронтових зон і ті, хто проживають у розширених родинах. Цікаво також, що найчастіше вказували, що не дотримуються З Ж представники як із найменшим рівнем місячного доходу, так і з найбільшим. І загалом можемо вважати, що на даний момент війни значна частка наших співгромадян усе ж має схильність турбуватися про власне здоров'я завдяки відповідному способу життя. Ми також цікавились, на якому етапі повномасштабного вторгнення опитувані відчували найбільші труднощі у дотриманні З Ж, враховуючи уявлення про етапи розгортання адаптаційного синдрому за Селє. Виявилося, що майже половина опитаних відчувала найзначніші труднощі у лютому-травні двадцять другого року, умовно на етапі тривоги, коли повномасштабне вторгнення тільки розгорталося і життєві перспективи були гостро невизначеними.
Таких опитаних виявилося трохи більше серед жінок. Також цікавою тенденцією є те, що визнання труднощів на цьому етапі ставало трохи більше із географічною віддаленістю від бойових дій. Від сорока семи і двох відсотків у прифронтових зонах до п'ятдесят чотирьох і трьох відсотків за кордоном. Поруч із цим, майже для чверті вибірки питання дотримання З Ж протягом повномасштабної війни не поставало взагалі або не зазнавало жодних змін. Ну, от, зокрема, на цьому частіше наголошували чоловіки, мешканці західних областей України, що, можливо, очевидно, та особи, які проживають із батьками. Також природно, що чим молодшими були респонденти, то частіше вказували, що не мали труднощів із З Ж. На другому етапі резистенції, що ми умовно визначили як період з червня двадцять другого по лютий двадцять третього до річниці повномасштабної війни, коли ще тривали надії на швидке одержання перемоги над ворогом, стали відчувати труднощі з дотриманням З Ж близько восьми відсотків респондентів. Найбільше їх було серед найстарших та наймолодших респондентів і представників ручної та робітничо-технічної праці. Трохи більше у загальній вибірці респондентів, які відчували труднощі дотримання З Ж на третьому етапі виснаження, який ми означили з березня двадцять третього до моменту заповнення опитування, ну, по факту на сьогоднішній день. Зокрема, труднощі на цьому етапі найбільше відчували працівники організаційно-управлінської галузі і ті, хто виїхав за кордон. Також труднощі на етапі виснаження мають тенденцію зростати зі зменшенням рівня доходу на місяць. Різні ж поєднання етапів переживання труднощів З Ж набирали не більше двох відсотків відповідей, а труднощі з дотриманням З Ж протягом усього періоду повномасштабного вторгнення відчували незначний відсоток. Труднощі на всіх етапах більше спостерігаються з підвищенням рівня освіти респондентів, також найбільшим є прояв такої комбінації в опитаних, які живуть в розширеній родині. Отже, можемо говорити, що гострий етап тривоги найбільше сколихнув спосіб життя українців, і наразі відбувається повернення до попередніх патернів турботи про здоров'я чи формування нових.
Ну от, власне, на запитання, на чому б ви фокусувалися, турбуючись про здоровий спосіб життя в сучасних умовах, майже сорок відсотків респондентів відповіли, що одночасно фокусувалися б і на відмові від шкідливих звичок, і на дотриманні вже існуючих корисних звичок, і на формуванні нових. Утім, помітно рідше за інших таку відповідь дають шістдесятип'яти-сімдесятисемирічні респонденти, ті, хто має неповну середню освіту, і представники ручної та робітничо-технічної праці. Найпопулярнішою ж окремою відповіддю була відмова від шкідливих звичок. Значно частіше її обирають чоловіки, люди з нижчими рівнями освіти, представники ручної праці, військової служби, природничої галузі, а не менше такий фокус З Ж хвилює українців, які виїхали за кордон. Формування нових звичок в якості З Ж ставлять собі за мету уже менше, сімнадцять і три відсотки опитаних. Такий вибір насамперед здійснювали жінки, працівники галузі культури і мистецтва і ті, хто проживає за кордоном. Також такому способу турботи про З Ж віддають перевагу що менше, чим нижчим є рівень освіти. Ще чотирнадцять і чотири відсотки респондентів в якості З Ж обирають дотримання існуючих корисних звичок. Це найбільш властиво найстаршим респондентам віком понад шістдесят п'ять років і тримачам наукового ступеню. Також цей вибір виявляється частішим із зростанням рівня доходу громадян. Отже, спостерігаємо, що в уявленнях респондентів панує водночас як певний максималізм щодо дотримання З Ж, так і орієнтація на здійснення реальних зусиль, спрямованих на його формування, адже і відмова від шкідливих звичок, і формування нових корисних звичок цього справді потребують. Тож, підсумувати можемо, що за здійсненим опитуванням фактори, які найбільше сприяють підтриманню здоров'я українців, є їхній спосіб життя та соціальне оточення. Відповідно, більша частина опитаних вважають, що наразі вони дотримуються здорового способу життя, хоча на початку повномасштабної війни переживали з цим значні труднощі. Також під З Ж в теперішніх умовах вони розуміють поєднання відмови від шкідливих звичок, формування нових корисних звичок і дотримання вже існуючих. Ну і, звичайно ж, при цьому, коли йдеться про прояви та дотримання З Ж, важливо є різниця у статевих, вікових, освітніх, професійних, географічних, побутових та фінансових характеристиках особи. Можемо сподіватися, і так і зробимо, що наведені результати використовуватимуться для розроблення стратегій промоції здорового способу життя різних категорій населення, ну а відповідно для цього ще потрібні додаткові процедури обробки даних. Я дуже дякую за увагу, запрошую до дискусії в якихось кулуарних переписах, можливо. Буду рада за контакти. Ще раз бажаю нам всім скорішої перемоги і вже бачитися очно. На все добре.